Без черг та зайвої витрати часу з першого березня в Івано-Франківській громаді стартує онлайн-реєстрація до дитсадків для тих дітей, які йтимуть у заклади дошкільної освіти вже у вересні цього року. На платформі sadok точка bloqly крапка com батькам необхідно заповнити спеціальну форму, виконати декілька простих кроків та очікувати лист-підтвердження, який надійде на електронну пошту. Часу на те, аби записати дитину, буде вдосталь, адже триватиме реєстрація до тридцять першого травня. Та й місць, кажуть освітяни, вистачить. Набір будуть здійснювати тридцять дев'ять дитсадків.
О восьмій годині ранку, якщо ви батьки дошкільнята, то прошу вас зареєструватися на сайті sadok точка bloqly крапка com. Ясельних груп у нас місць вісімсот сорок сім, молодших п'ятсот шістдесят вісім. Після того, як ви зареєструєте дитину і отримуєте повідомлення, що ваша дитина проходить в дитячий садочок, звісно, протягом десяти днів необхідно донести документи. Копію свідоцтва про народження, копію документу, який підтверджує ваше місце реєстрації, заяву про згоду зарахування дитини в дитячий садочок, ну і обов'язково медичну довідку, видана відповідно до закону України про захист населення від інфекційних хвороб. Ми попрацювали з медиками, трошки спростили процедуру отримання довідок, тому мамі, окрім свого сімейного лікаря, більше ніде не треба бути.
Одночасно у місті розпочнеться і онлайн-реєстрація першачків на платформі school точка bloqly крапка com. Правила зарахування не змінилися. Батьки можуть обрати одразу кілька закладів. Та першочергово дитину приймуть до школи за місцем проживання. В інші – лише за наявності вільних місць або ж якщо вона має право на позачергове зарахування.
Перший етап триває до тридцять першого травня до дванадцятої нуль нуль, другий етап з п'ятнадцятого червня до тридцятого червня до дванадцятої нуль нуль. Що таке другий етап? Це зарахування дітей на вільні місця або ж зарахування дітей, які не проходять по вашому округу, а ви хочете відвідувати іншу школу в іншому окрузі. Тоді ви можете на вільні реєстра-, місця зареєструватися в ту школу. Відповідна реєстрація дуже проста, як і в дитячі садочки. Опісля необхідні документи для зарахування до першого класу: заява, копія оригіналів свідоцтва, медична довідка, копія документу, що підтверджує місце проживання.
Цьогоріч відкриють сто тридцять три перші класи, до яких, прогнозують освітяни, підуть три тисячі шістсот дітей. Наталія Лозовик, Ігор Попик, телеканал чотириста два.